А от вам нове роздуття штату і нова порція чиновничків. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми вичитали тут розпорядження пана Труханова на сайті міської ради. Дуже важливе про те, що чиновників в нашому місті стане більше. Давайте почитаємо, бо прямо вже серце заходиться від захвату і в передчутті. У нас настільки все в місті офігітельно і настільки в нас робота кипить, і нікому зайнятися просто розбудовуванням і благоустроєм міста, що треба більше чиновників, значить, більше, більше. І ось пан Труханов своїм розпорядженням вирішив збільшити кількість чиновників, їх стане дві тисячі двісті шістдесят вісім, а було менше. Кількість працівників міськради і виконавчих органів збільшить на одинадцять осіб. Для порівняння, в сімнадцятому році їх було тисяча сімсот двадцять вісім, минулого року дві тисячі дев'яносто дві особи. Ну і зараз буде дві тисячі двісті шістдесят вісім. Порахуйте самі, в якій прогресії це все. Де в нас з'являться нові прекрасні люди, які будуть облагороджувати наше місто і працювати на благо мешканців. Департамент міжнародного співробітництва, культури і маркетингу. Плюс чотири. Управління інженерного захисту території міста, розвитку узбережжя. Це взагалі шикарно. Значить, ще плюс чотири особи будуть розвивати узбережжя, яке в такому стані ж хочеться ридати. Київська райадміністрація – дві особи. Пересипська – три особи. Скорочується кількість резервних штатних одиниць з сорока трьох до тридцяти двох. Тобто частина резерву просто конвертується у нові посади, це щоб ви розуміли. Всі новопризначені особи будуть отримувати баблішка згідно штатного розпису, а виконання розпорядження буде контролювати заступник міського голови Валерій Сілінь. Це кінець цитати. Фантастично. А тепер дивимося. Говно лежить в нас от чергове. Ми взагалі от знаходимося в рандомній точці в Приморському районі міста. Асфальту нема, то є, то нема. Фасади облуплені, страшні, сухі дерева, які ніхто не прибирає, якісь паркани кошмарні, чорти що, інклюзією не пахне, но зато чиновників в нас стане дофігіща. Ребята, от ми заживемо тепер. І їм же ж всі будуть з бюджету платити ще баблішка, тому що мало, мало людей в штаті, мало. Благий благоустрій. Я підозрюю, що роздуття штату у нас, напевно, пов'язано з тим, що на біржеві вірять, що коли-небудь кількість чиновників переросте в якість. Нам би дуже теж хотілося в це вірити. От прям дуже. Ми от схрестили пальці, дулі, я не знаю, дуже це хочемо, щоб цього не було по місту. За перше півріччя двадцять п'ятого року п'ятеро топ-чиновників Одеської міськради отримали понад один кома шість мільйона гривень з бюджету тільки у вигляді премій. В тому числі це люди, які фігурують в кримінальних справах. Кінець цитати.
Вопросики? У нас вопросиків дофіга. Що зміниться від того, що в нас стане більше чиновників? Я вам хочу сказати, що скоріше за все нічого, крім того, що це будуть нові люди, які будуть теж отримувати згідно штатному розпису зарплати. Тобто ще мінус з бюджету. А чому так відбувається? Ну, я підозрюю тому, що треба ж наводити порядок в Одесі, правда? А це малими силами не робиться. Це треба, щоб було багато народу, які будуть, значить, імітувати бурхливу діяльність, які будуть щось робити на благо ось людей, які ходять по Одесі, і наше з вами. Що з цього вийде? Ми поживемо і побачимо. Але цифри ми вам озвучили, нам від них і смішно, і печально, а як вам, ми не знаємо. Якщо ви знаєте, до речі, що трапилось в Одесі і на що варто звернути увагу наших чиновників, ви нам пишіть в коментарі, і ми попробуємо зреагувати. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич.